Сьогодні поговоримо про відмінності між дуже витривалими гармінами Enduro два та Tactix сім Pro. Ми розберемось, в чому їх відмінність та в чому вони схожі. Давайте без зайвих слів починати. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime ua. Одразу скажу, окремі огляди на ці годинники ми вже робили, посилання є нижче, тому сьогодні будемо говорити лише про відмінності. Про призначення самих годинників. Tactix сім Pro призначені більш для військових, тобто для тактичних операцій та екстремальних умов, тому і мають низку тактичних функцій. В той час як Enduro два орієнтовані на марафонців, туристів та людей, які займаються активними видами спорту, тому в них дуже крута автономність та вони легші, ніж Tactix. Тепер детальніше. Взагалі, Enduro та Tactix випускаються в одному великому розмірі п'ятдесят один на п'ятдесят один міліметр, але Enduro трохи ширше Tactixів, хоча в цей же час вони легші. З Enduro в комплекті йде надлегкий нейлоновий ремінець, він майже не відчувається на руці, а з Tactixами вже в комплекті більш брутальний жакардовий ремінець. В обох годинниках є також другий ремінець, класичний силіконовий. По дизайну вони також відрізняються, особливо безелем, більш округлий в Enduro та прямий, зрізаний в Tactixах. Також в Tactixах кнопки рифлені, щоб було зручніше користуватися ними в рукавичках. Тепер про автономність. Як і всі годинники від Garmin, проблем з автономністю немає, але це ж Enduro по цьому показнику на першому місці. Розроблені спеціально для подорожей та туристів, вони мають потужну батарею. А тепер по тактичним функціям. Вони є тільки в Tactixах. Це такі функції як Kill Switch, режим для приладу нічного бачення, Stealth, подвійна сітка координат, режим для стрибків з парашутом. Також є функції для авіації. Окреме відео по тактичним функціям ви знайдете в посиланнях нижче. Також відрізняються ліхтарики за кольором. Крім звичайного режиму, в Enduro є ще червоне світло, у той час як в Tactixах він зеленого кольору. Взагалі, у всіх тактичних годинниках від Garmin використовується зелений ліхтар, а в звичайних – червоний. Garmin Tactix сім Pro більш орієнтований на військових, тактичних користувачів та тих, хто шукає смарт-годинник для екстремальних умов. Enduro два Sapphire Solar – це ідеальний вибір для ультрамарафонців та любителів пригод, яким важлива довговічність та тривалий час роботи від батареї. А що ви думаєте про ці годинники, які ви обрали би? Пишіть в коментарях. А так дякуємо за перегляд. Не забувайте, за годинниками Garmin звертайтеся лише до нас. Ми даємо гарантію як на Б В, так і на нові годинники. До зустрічі! Все буде Україна!